Як швидко нас знайти? Від філармонії треба повернути в сторону Майдана Незалежності, пройти через Майдан Незалежності в сторону театру імені Старицького. На театрі повертаємо праворуч, проходимо податкову, бачимо двохповерховий будинок, ви на місці. Якщо ви їхали тролейбусом або автобусом і вийшли на зупинці філармонія, пройдіть по ходу руху в сторону центру, поверніть праворуч до Майдану Незалежності. На Майдані Незалежності повертаємо ліворуч в сторону театру Старицького. На театрі повертаємо праворуч, проходимо податкову і ви на місці, двохповерховий будинок. Якщо ви знаходитесь в центрі, на стометровці, поверніть біля парку Шевченка, проходимо цукерню Потоцьких, прямуємо прямо вздовж парку до самого перехрестя. Переходимо перехрестя, наукова бібліотека і ви на місці, двохповерховий будинок. Якщо ви на Озерній або будете добиратись з того району, саме кращий маршрут – це тролейбус два А або десятка. Вам треба вийти на зупинці бібліотека або проїхати до наступної театр. Як нас знайти від театру, ви вже знаєте, а від зупинки бібліотека проходимо біля парку Шевченка, переходимо одну дорогу, іншу, і ви на місці, двохповерховий будинок. Не хвилюйтеся, ми будемо вас зустрічати.